Збірної Словаччини і все, що можна було переграти, змінити і виправити, все позаду. Однак, як би не виступила наша збірна у Фінляндії, її гра не є тим каталізатором, тим мірилом, яким варто вимірювати зараз український хокей. Цього року він відзначає почесну дату – 40 років. 1963-го, після кількох років існування на аматорському рівні, було ухвалено рішення про створення першого українського хокейного клубу. Почалася історія українського хокею. Щороку у квітні ми звертаємося до хокейної теми. Все-таки напередодні чемпіонату світу позаду юнацька і молодіжна першості. Одним словом, час підбивати підсумки. Результатами нинішнього сезону, то отримаємо картину, яка склалася сьогодні в українському хокеї. Нічого не змінилося. Як і торік, проводиться чемпіонат СЄХЛ, де тепер грає тільки одна українська команда «Сокіл». Як і торік, у такій самій першості СЄХЛ грають хокейні юніори, діти. Як і торік, збірна України розпочне чемпіонат у серії А. І, на відміну від ситуації 2002-го, буде реально претендувати на місце у першій вісімці. В усі часи вважалося, що стабільність – це ознака класу. Також прийнято казати, що тупцювання на місці – це початок регресу, оскільки конкуренти йдуть уперед. Цього року український хокей має почесний ювілей – 40 років. За ці 40 років він знав різні часи. Ті, хто створював тут хокей на рівному місці, кажуть, що нині зустрічають такий самий російський хокей. Це у Росії чи Казахстані колишні гравці у бенді переходили на маленькі майданчики. У Латвії ганяти шайбу навчилися ще за часів міжвоєнної незалежності. 60-ті роки минулого століття показали, що створити інфраструктуру абсолютно нової гри можна і на рівному місці.
В 60-е годы появилась такая группа инициаторов, которая решила создать хоккейную команду. Это было договорено с правительством Украины. И в 1963 году возникла Федерация хоккея. Нам помогло то, что у нас был дворец спорта. Других хоккейных площадок у нас нигде не было. Вот, и мы имели возможность заниматься хоккеем.
Команду «Сокіл» у Києві полюбили відразу. Здавалося б, клуб не демонструє тих успіхів, як його футбольний співбрат. За багаторічну історію перебування у вищій лізі чемпіонату СРСР одна бронзова нагорода. Але сьогодні фани згадують ті часи так, ніби «Сокіл» 85-го виграв золото.
Федерация хоккея существовала при комитете по делам физкультуры и спорта. Никакого финансирования не было у нас. Но клубы вот эти вот, которые «Динамовский клуб», он финансировался «Динамо». Потом команда перешла в «Зенит», было в «Зените», «Зенит» финансировал. Значит, и потом мы начали участвовать в различных соревнованиях.
Розвал СРСР по хокею боляче вдарив. Звісно, з'явилася Національна федерація, швидко зареєстрована в ІХФ, а слідом і національна збірна, яка тепер грає у найвищому дивізіоні. У той же час хокейна школа у Києві наприкінці 80-х вийшла на рівень, який був би зразковим для усього СРСР. Продукування талантів було поставлено на потік, і тепер найкращі представники київської школи грають по всьому світу, як у клубах, так і у збірній. Останні приклади – Бабчук і Жердєв, ровесники тих хокеїстів, які цього року здобули путівку до дивізіону А для молодіжної збірної України. Тільки грають вони у Росії і за Росію. Жердєву дехто віддає навіть перший номер драфту НХЛ. Питання тільки в тому, чи погодиться сам хокеїст на переїзд за океан в такому ранньому віці.
Ребята по какому-то достижению возрасту начинают искать какие-то места, может быть, лучше, чем у нас. Мы не можем их обеспечить там каким-то инвентарем. И даже, а самое главное, у нас очень мало игр. У нас все-таки ВХЛ, очень мало игр. Вот в юношеских командах чемпионат проходит 2 месяца и заканчивается. Турниров у нас таких больших не происходит. Конечно, было раньше, это здорово.
Наше несчастье – это отсутствие необходимого числа хоккейных стадионов, хоккейных площадок даже. Вот, и поэтому сложно очень что-то делать. Ну вот наша сборная Украины считается сейчас одной из лучших команд у нас вообще в мире, так ее уже начали считать, что это хорошая команда.
Хокейні таланти вирощуються на льоду палацу «Авангард», що на вулиці Мельникова у Києві. Палацик благенький, але за кількістю відомих осіб на квадратний метр у часи квітневих зборів він міг би посперечатися з аренами, що мають світове ім'я. Така камерність з одного боку дозволяє доторкнутися до історії у буквальному розумінні слова, з кожним містом щось пов'язане. З іншого стають старішими герої зірки і не молодшою сама арена. Вже давно не продають квитки на хокейні матчі чемпіонату СЄХЛ. Невигідно. Зарплатня касирів перекриває виручку за 200 проданих квитків. Арена «Авангард», яка закривається на літній період, може припинити своє існування у будь-який момент. Холодильні установки потребують ремонту, а можна провести реконструкцію палацю, але для цього треба цілий сезон.
Альтернативного ж льоду для сьогоднішньої школи «Сокола» просто немає, тому й про реконструкцію не йдеться. За літо проводять тільки косметичні регулювання арени, що за великим рахунком свій вік віджила. Палац «Атек», на якому 1980 року проводив свої матчі у другій лізі клуб «Червоний ескаватор», а потім грав київський «Беркут», хокейної школи немає. Навіть «Беркути» були вимушені для своїх поєдинків лід орендувати. Палац «Крижинка» вихованням юних хокеїстів займається, навіть має свою дитячу команду. Однак проблеми схожі – відсутність льоду у літній період та необхідність ділити льодові години з секцією фігурного катання. Рівень дитячого хокею сьогодні оцінити дуже складно. У дитячих команд достатньо ігрової практики, але обмаль досвіду змагань. Єдиний чемпіонат – першість ВХЛ, де змагаються національними збірними. Цього замало, але навіть такий чемпіонат дозволяє засвідчити: конкуренти виросли і виросли істотно. Поляки і естонці, що програвали юним українським хокеїстам кілька років тому з розгромними рахунками, сьогодні перестали бути хлопчиками для биття. Дитячим командам Білорусі і Латвії спаринги з українськими збірними перестають бути цікавими. Абсурдність ситуації в тому, що тренерів, які готові виховувати нових хокейних зірок, вистачило б навіть не на одну школу. Бажаючих грати у хокей вистачає не лише у Києві, а й у Харкові, Донецьку, Львові, Херсоні, Дніпропетровську. Згадані вищі міста мають принаймні маленькі хокейні коробки. Врешті все впирається у лід, точніше у його відсутність. Сьогодні про дитячий хокей говорять тільки ті, хто має до нього безпосереднє відношення. Тренери, серед яких що не прізвище, то легенда, батьки юних хокеїстів, працівники хокейних палаців. Кожен займається своєю справою, хтось на льоду, хтось на підступах до нього. І важко сказати, що станеться, коли у цих людей опустяться руки. Свою частку в історію вони вже вписали. На Олімпійських іграх в Солт-Лейк-Сіті у складі збірних України та Росії виступав 21 вихованець київської школи «Сокіл». Нині у хокейних колах жваво обговорюють тему майбутнього Східноєвропейської хокейної ліги. В умовах, коли чемпіонат України ні в якому разі не задовольняє потреб навіть хокеїстів, які грають за київський «Сокіл», ця тема для нас є нагальна. Ініціатива скасування СЄХЛ виходить від білорусів, які вже сьогодні мають свій повноцінний чемпіонат. І перспектива така: СЄХЛ існуватиме ще як мінімум рік, а потім, можливо, «Соколу» доведеться грати у відкритому чемпіонаті Білорусі, але це вже поза конкурсом. Відроджені у цьому році мінські «Динамо» і «Юність» категорично проти існування СЄХЛ, і одним зі своїх аргументів, які вони наводять, є те, що найгірший у східноєвропейській хокейній лізі лід має київський «Сокіл». Аргумент доволі небезпечний, оскільки свого часу керівники російських клубів тоді ще живої міжнаціональної хокейної ліги одним з аргументів виключення неросійських команд з ліги наводили той, що їхні палаці спорту не мають такої звичайної для хокею інфраструктури, як сушка для форми або душ з гарячою водою.
Однак київський «Сокіл» ці проблеми мусить вирішувати, і вже з'явилися передумови того, що починають прокльовуватися перспективи на краще. Хоча у це складно повірити, але у Києві найближчим часом розпочнеться будівництво нової хокейної арени, точніше тренувальної ковзанки на зміну старому «Авангардові». Ще невідомо де, невідомо коли вона буде здана в експлуатацію, відомо тільки орієнтовно, що вміщатиме вона 3000 глядачів. Це дозволить київській школі отримати додаткові години льодової підготовки для хокеїстів профі, продовжити льодовий сезон щонайменше на місяць. Заробляти на хокеї можна. Приклади інших країн пост-СРСР це засвідчують. У Росії в хокеї вкладають гроші, бо це ринок, що здатен приносити прибутки. У Білорусі це здійснюється під державним патронатом. У Латвії за основу взято інвестиції під проведення чемпіонату світу 2006 року. Україна може запропонувати високе реноме своєї школи. Продаж хокеїстів за кордон поки що приносить прибутки проміжним клубам, які засвідчують українських хокеїстів за кордоном. Київська СДЮШОР «Сокіл» навіть виграла хокейний грант, який НХЛ щороку надає дитячим школам, переважно своїм. Але здобутки київських тренерів вразили і канадські серця. Нинішній чемпіонат може стати точкою відрахунку. Суперники в нашу збірної доволі сильні, але не такі складні, як були на попередніх першостях. Словацька збірна тепер буде без Мар'яна Хоси, який 2 роки тому у Петербурзі попсував українцям настрій. Зате буде Мирослав Шатан. Місце ворота займе голкіпер Nashville Predators Ян Лашек. З-за океану прибудуть до команди Петр Бондра і Йозеф Штумпел, рекомендації, які не потребують. Однак матч зі словаками перший, а дебютні ігри часто нівелюють майстерність, організованістю і зіграністю. Німецькі НХЛівці, яких не більше, ніж українських, двома руками відбивалися від пропозицій тренерів приєднатися до німецької команди на першості світу. Не буде на чемпіонаті ані Йохана Хехта, ані Уве Крупа, ані Олафа Колцига. Щоправда, голкіпер Вашингтона ще обіцяв подумати.
Матчі збірної України глядач зможе побачити на нашому телеканалі. Єдина проблема – через надто пізнє досягнення угоди із формування телевізійної сітки на травневі свята доведеться транслювати матчі опівночі, але це тільки на перший груповий турнір.
Мы были уверены, что трансляция будет. Единственное, что пришлось решать некоторые финансовые вопросы с компаниями, которые располагают правом и дают возможность транслировать. И мы вели переговоры, переговоры эти закончились, и трансляция будет канал СТБ. Пока трансляции все с участием национальной сборной Украины. Мы предполагаем, что будем транслировать и финальные матчи.
Тепер команді потрібно тільки трішки везіння, ну й обмаль власних помилок. Що себе являє збірна України, глядач міг побачити сам.